Цікаві факти про мох. Ви проходите повз нього щодня. Ймовірно, наступали на нього тисячі разів. Але цей стародавній пухнастий зелений килим, що ховається на видноті, може бути одним із найнезвичайніших організмів на Землі. Ласкаво просимо до таємного світу моху, де рослини можуть виживати в космосі, воскресати з мертвих і зберігати ключ до майбутнього нашої планети. То що ж таке мох насправді? На відміну від рослин, до яких ви звикли, мохи є безсудинними. Тобто у них немає внутрішньої системи коренів, стебел і листя, які транспортують воду та поживні речовини. Замість цього ці примітивні піонери поглинають усе, що їм потрібно, безпосередньо через свою поверхню, як крихітні зелені губки. Насправді вони є близькими родичами самих перших рослин, що вийшли з океану понад чотириста п'ятдесят мільйонів років тому. Так, мох вкривав континенти килимом тоді, коли динозаври ще були футуристичною мрією. Але ось де мох стає справді дивовижним. Ці маленькі виживальники можуть входити в стан, який називається криптобіоз, по суті стаючи живими мертвими. Коли умови стають важкими – посуха, морозні температури, пекуча спека, мох може повністю вимкнутися, втрачаючи до дев'яноста восьми відсотків вмісту води. І він може залишатися в цій призупиненій анімації десятиліттями. Потім додайте лише кілька крапель води, і за лічені хвилини він оживає, ніби нічого не сталося. Вчені відроджували зразки моху, що були заморожені в антарктичному льоді понад тисяча п'ятсот років. Уявіть, що прокидаєтеся від сну, який почався під час падіння Риму. Ця надприродна стійкість привернула увагу космічних агентств. У дві тисячі п'ятому році європейські вчені виставили мох у вакуум космосу, обстрілюючи його космічною радіацією та перепадами температур від мінус двадцяти до плюс двадцяти градусів Цельсія. Мох вижив. Більше того, він фактично продовжував фотосинтезувати в цих неможливих умовах. Мох може бути одним із наших найкращих кандидатів для тераформування Марса або встановлення рослинного життя на інших світах. Повернувшись на Землю, мох відіграє роль планетарного інженера. Ці крихітні рослини є чемпіонами зі створення ґрунту. Вони колонізують голі скелі та бетон, виділяючи кислоти, які повільно розкладають камінь на родючий ґрунт. Насправді мох, ймовірно, був відповідальним за створення більшої частини ґрунту, який дозволив складному рослинному життю процвітати мільйони років тому. Навіть сьогодні в лісах і тундрових регіонах мох діє як гігантська губка, поглинаючи в двадцять разів більше води, ніж його суха вага, і повільно вивільняючи її, запобігаючи повеням і фільтруючи забруднювачі зі стоків.
Люди використовували силу моху протягом століть. Під час Першої світової війни сфагновий мох врятував незліченні життя як бойові пов'язки, оскільки він неймовірно абсорбуючий і містить природні антисептичні сполуки. У Скандинавії будівельники використовували мох як ізоляцію понад тисячу років, і він повертається в зелену архітектуру. Сьогодні вчені досліджують здатність моху поглинати важкі метали із забрудненого ґрунту і навіть використовують його для моніторингу забруднення повітря в містах. Але, мабуть, найприголомшливіший факт про мох такий. Деякі види можуть відчувати гравітацію і насправді ростуть у специфічних візерунках, щоб максимізувати збір води. По суті, вони вирішують складні математичні задачі без мозку. І ось щось, що звучить як наукова фантастика. Дослідники успішно модифікували мох, щоб він світився в темряві, вставивши біолюмінесцентні гени. Мрія про живі світлові мохові лампи може бути не такою вже й далекою. Тож наступного разу, коли ви помітите це невимушене зелене пух'я в тріщині, на тротуарі або на стовбурі дерева, приділіть момент, щоб оцінити, що ви насправді бачите. Ви дивитеся на мандрівника в часі з зорі життя на суші, космічного виживальника, планетарного інженера і, можливо, проблиск майбутнього Землі на інших світах. Моху не потрібні квіти чи фанфари, щоб бути незвичайним. Він просто тихо, наполегливо вкриває нашу планету килимом стійкості, доводячи, що найпотужніші речі часто приходять у найменших, найм'якших упаковках. Ніколи не недооцінюйте мох.